Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу з вами підняти тему отого страшного скріна, що піар за гуманітарною програмою будуть розглядати аж десять років, що термін розгляду – це десять років. І всі українці, які подалися за цією програмою, за гуманітарною, вони перелякалися, тому що це взагалі щось неймовірне, десять років. Але давайте насправді розберемося, що там є насправді і чи дійсно це буде десять років, тому що спекуляцій на ці теми дуже багато, і наші українці дуже так багато з вас переймаються цією темою. Перед тим, як я розпочну, я хочу з вами поділитися тим, що життя в канадському будинку – це, знаєте, це щось із розряду вон виходяще, як то кажуть. Підкажіть мені аналог українською мовою, але я навіть не знаю, <laughs> як це пояснити. Я хочу вам розказати, що у нас зранку потекла стеля між першим і другим поверхом. Ми тільки зробили ванну і думали, що це тече наша ванна, що щось не так зробили. Ми були просто в шоці. Ось тут на відео я вам покажу, що вскрили з першого поверху на, значить, стелю і подивилися, що там. І там потекло, знаєте що, кондиціонер. Кондиціонер, бляха-муха, ви розумієте? Він був зроблений так, що не було куди виводити конденсат. І оцю трубку просто кинули між гіпсокартонами, тобто між підлогою і гіпсокартоном, от в цю в перегородку між поверхами, першим і другим, просто кинули отак от цю, цей шланг, і туди просто витікала вода. І я так розумію, що там було вже залите. І коли ми питали, що це, вони сказали, що ми це пофіксили, це текло з туалету. Насправді це текло не з туалету, а це текло з конденсат. А знаєте, як вони пофіксили? Вони просто цю трубку в кінці зажали отак от, і типу кинули, і нікуди її не виводили, ні в який там злив або щось. І отак от залишили, уявіть. І ми зранку прокидаємося, а в нас лужа. Ми з, ми з переляку не зрозуміли взагалі, що це. Думали, ну не знаю, ну, ну, ну взагалі, ну не зрозуміли. Потім підіймаємо очі, а там капає, а це конденсат капає. Уявіть, е, взагалі рівень підходу інколи в канадському ремонті, для мене це взагалі, ну знаєте, зараз я вже спокійніше на це реагую, тому що в стінах, коли ви будете в своїх будинках і будете ремонтувати, можна знайти е- сміття, тому що коли робили ремонт, просто було впадло викидати, вони могли це закрити просто гіпсокартоном і все там залишити. Ну це капець просто. Фух, так трохи з вами поділилася, знаєте, щоб ви просто розуміли, що взагалі відбувається. А про це все я перш, ніж я, відео з'явиться на Ютубі, я ділюся у себе в телеграм-каналі. Підписуйтесь, там я розказую про свій шлях становлення як нутриціолога, тому що я навчаюсь, і взагалі розказую про, про наше життя більш швидко і ділюсь різними там знахідками і тому подібне. Ми там з дівчатами досить а, класно спілкуємося. От, і повертаємося, і підпишіться, звичайно, на цей канал, поставте цьому відео лайк і колокольчик, звичайно, натисніть. Повертаємося до найважливішої ось цієї теми. <clears throat> Коли я почала розбиратися, я побачила цей скрін і почала на ньому спекулювати. Я теж подумала, щось тут не то, тому що десять років – це, ну, дуже багато. Давайте з вами зосередимося на тому, що дійсно гуманітарна програма була створена не для такої великої кількості людей, як стільки зараз подаються заявок. Тому що заявок подаються більше, подаються студенти, які не можуть, які прожили тут якийсь час, які не можуть зараз продовжити свої е, study permit и. Подаються дуже-дуже багато людей, подаються, які через нововведення канадської міграційної системи вони не можуть apply їтися на інші програми. І це зрозуміло. І так само дуже багато українців ще додалося до цього. І що вони сказали? Що вони будуть розглядати тільки п'ять тисяч заявок, будуть давати тільки п'ять тисяч заявок е, піар на рік. І це все розтягнуло роз, роз, розгляд усіх справ, тих, що в них зараз накопичилося, на десять років. Уявіть, уявіть, яка кількість там справ. А людей там залишилось мало. І тим ви пам'ятаєте, що досить недавно, буквально на початку, в кінці минулого року, на початку цього року, дуже багато було співробітників звільнено. І це зрозуміло, що немає, немає інструментів для того, щоб немає, звичайно, просто людей для того, щоб взагалі урегулювати ці, ці питання. Це зрозуміло. Йдемо з вами далі. Давайте з вами зрозуміємо, що розгляд заявок, він ділиться на декілька етапів. І от перший етап – це, значить, перевірка вашого кейсу, чи взагалі ви підлягаєте, чи взагалі ви можете, можете далі йти по цій програмі. Перший етап займає десь в середньому два роки, до двох років. У когось швидше. Коли українці тільки приїхали, взагалі були кейси, що за вісім місяців по гуманітарній програмі отримували, тому що не було такої кількості людей, не було такої кількості напливу, і ця вся система, вона справлялася з кількістю людей, які, які apply їлись на ці програми. Але от перший етап, він займає два роки. І якщо ви, ви eligible для того, щоб отримати піар за гуманітарну програму, перші два роки – це ось цей період, за який взагалі вирішиться питання, чи підходите ви, чи ні. Якщо ви підходите, то потім ви просто чекаєте від двох років до десяти, можливо, вони змінять програму, багато відсіять людей, багато людям не повезе, тому що їх відсіять, їхні кейси не будуть підходити.
І це зрозуміло, тому що вони будуть тепер більш, більш глибоко дивитися в ситуацію. Але ось цей термін, той, який залишається вісім років, це вже ви спокійно собі чекаєте на отримання самого піару. Це щоб було просто зрозуміло, тому що, е, я ж кажу, багато починають спекулювати, а я не люблю одразу спекулювати, я люблю розібратися в ситуації. Тобто треба дивитися в глибину, що це для нас означає. Тобто ви не будете десять років сидіти і чекати свого піару. І ви не будете чекати десять років знати, чи дадуть, чи не дадуть, і ви це десять років чекаєте. Ні, за два роки. За два роки ви будете знати, дадуть чи не дадуть. Якщо дадуть, то потім опрацювання кейсу, отримання піару, додаткові якісь там процедури, різні чеки і тому подібне. Це вже, я просто грубо так кажу, тобто підходите ви під цю програму чи ні? Якщо підходите, ви йдете на, на другий етап. І ось цей етап вже може займати там до восьми років. Тому ось так, коли ви чуєте якусь таку інформацію і на ній починають спекулювати, завжди е, зупиніться і подумайте, тому що так, канадська міграційна система, вона тріщить по швах, і ми вже з вами говорили, що потрібно буде щось робити. Ось ці скорочення е, заявок, скорочення номінацій для, для провінцій. В Новій Шотландії, бачите, не дали нових номінацій, проте Альберта, правильно я кажу, Альберта собі відвоювала е, трохи, значить, номінацій, щоб можна було більше людей, тому що дуже багато українців туди приїхали, і, і, і що робити взагалі? Бачите, і Манітоба потрошку підтягнулася. Тому треба, знаєте, коли якщо ви змінюєте провінцію, досить серйозно підходьте до цієї справи, не змінюйте просто, просто отак от. Тому що я хочу, хочу змінити, я там почув від сусіда. Подумайте, одна програма, якщо вона закриється, і друга програма. Дивіться, багато людей почало переїжджати в Ньюфаундленд. Я говорила про це Ньюфаундленд ще рік тому. Люди, розглядайте, хто зі мною давно, я говорила про Ньюфаундленд, і я вже говорила не один раз. Я говорила, що у вас не виходить в Манітобі, їдьте в Ньюфаундленд. Тоді ще можна було отримати досить швидко. Ви тільки знайшли роботу, одразу подаєтесь. Зараз в Ньюфаундленді можна подаватися тільки через рік після того, як ви, ви відпрацювали. Проте там теж менше людей і теж менше ви відпрацьовуєте рік і подаєтеся на, на піар. Не панікуйте, як я вже закликаю, і подавайтеся грамотно. Я от стикнулася з тим, що мої знайомі подавалися на провінційні програми і мали дійсно різний досвід з імміграційними адвокатами. Це дуже-дуже важливо, тому що всі думають, що вони самостійно не справляться. От якщо у вас імміграційна програма, вона, значить, провінційна, то ви можете спокійно взяти консультацію імміграційного адвоката і тоді вже подаватися самостійно на, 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 на цю програму. Тому що там, в принципі, нічого складного немає. Ви твір, чому Нова Скоша, ви напишете. Скажімо, підгрузити всі документи і підписати, о, моя кицька прийшла, і підписати усі документи ви зможете, це не проблема. На федеральному етапі, як мені сказала мій імміграційний адвокат, коли ми подавалися, я з нею брала консультацію, вона мені що сказала?
Вона мені сказала, якщо ти справишся з провінційним етапом, з федералкою ти справишся на сто відсотків, тобто там не буде нічого важкого. І це виявилося абсолютно правда. Нормальний міграційний адвокат вам скаже, якщо ви йдете по гуманітарній програмі, це зовсім інша ситуація. Тут потрібно знайти доброго імміграційного адвоката, який працює з кейсами по гуманітарній програмі, який має дуже гарні відгуки. Я вам скажу чесно, що у мене є знайома з Монреалю, і ось ця дівчинка, вона заплатила вісім з половиною, мені здається, тисяч американських, канадських доларів за імміграційного адвоката з Торонто, яка займається виключно ось такими кейсами. Це дорого, але якщо що, вона і до суду піде, і, і все-все-все зробить. Тобто перелік, перелік того, що вона зробить, досить великий. Тому грамотно вибирайте собі імміграційного адвокату, тому що не всі вони білі і пухнасті, є різні. Тому грамотно вибирайте просто і не панікуйте. І також я хочу з вами поділитися, що я знайшла і просто відкрила для себе українського виробника. Якщо ви ще не знали, то можна замовляти для себе в Канаду українські круті продукти, суперфуди, це взагалі пророщені зерна, овочева норма, це те, що ми не доїдаємо, і те, що взагалі ми, ну, моя кицька знову пішла назад, це те, що ми не доїдаємо, те, що потрібно у нас, щоб було. Колаген трипептидний за супер, дівчата, адекватною ціною, просто мега, настільки топова якість, що це просто, просто я не можу вам передати. І дуже-дуже багато усього омега правильна, яка потрібна в, в, в правильній формі. І за адекватною ціною, не за мільйони. Це, це може собі дозволити абсолютно кожен, кожен українець, як в Україні, так і за кордоном, тому що ціни просто топові. Якщо ви хочете замовити в Канаду, напишіть мені, я вам допоможу оформити замовлення, тому що в Канаду потрібно спеціально відправити, а по Україні взагалі там доставка сто гривень, можете собі спокійно замовляти, це супер-супер топ якість. Підписуйтесь на мій канал, я буду з вами далі ділитися усіма цікавими моментами взагалі е- життя в Канаді. І, звичайно, підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там теж дуже-дуже багато цікавої інформації. Усіх обняла.